Всім привіт! Мене звати Назар, і сьогодні у нас на відеоогляді новий універсальний пульт, а саме RM-L1560. Виробник вказує, що він йде для телевізорів не тільки для VESTEL, а для різних брендів він також підходить. Головне, щоб у вас пульт від вашого телевізора виглядав таким чином, чи виглядав от як ці всі пульти. Виробник прекрасно зробив, що вказав фотографії пультів, який цей універсальний пульт міняє. Тобто, ще раз повторюсь, якщо ваш пульт виглядає таким чином, як на цьому фото, то цей універсал буде підходити. Пульт йде в захисній коробці. Це дуже великий плюс. Фабрика HUAYU завжди комплектує свої пульти в захисній коробки, тому що щоб вони не приїхали до клієнта вже поцарапані чи побиті. А так воно захищає прекрасно від всього. Давайте відкриємо і подивимося на пульт поближче. Пульт має прекрасну форму, таку незвичайну, я б навіть сказав би. От дивіться, ось така форма пульта. Передня частина пульта має лакову поверхню, задня йде матова. Але це все йде АБС пластик. Як бачите, оце таке скло пластикове. Тут і ховається діод, який переключає, видає сигнал для вашої техніки. Як правило, всі кнопки у нас ідуть безшумні. Ну і, звичайно ж, як і в оригінальних пультах, тут є кнопка Netflix, що допомагає, зразу ж виходить в цей додаток. В інструкції вказується фото пультів, який цей універсал замінює. Вони бувають різної форми, кольору. Якщо ви знайшли в цьому перечні ваш пульт, тобто він виглядає, наприклад, як оцей маленький пульт. Зверху написано налаштування. Цей пульт універсальний потрібно налаштовувати. Це дуже легко. Відкриваємо слот для батарейок, вставляємо дві батарейки 3А, зачиняємо слот. Для налаштування нам потрібно зажати кнопку включення, це кнопка Power, і зажати кнопку 1. Зажали і все. Налаштування під цю модель вже виконано. Провіряємо на всякий випадок головний функціонал. Це гучність, переключення каналів, меню, стрілочки і цифровий блок.
Якщо ви не знайшли в цьому перечні вашу модель, чи пульт якось працює некоректно, пропонуємо зажати просто кнопку Power і пройтися по всім налаштуванням. Це Power 0, Power 1, як вказується в інструкції, далі Power, Power 2, Power 3 і Power 4. Тобто оці всі кнопки. Тобто Power 1 провіряємо функціонал, Power 2 провіряємо функціонал. Ну, тобто все максимально легко і доступно для споживача. Якщо ви не розібралися, чи переживаєте, чи ваша модель не підійде, чи підійде до цього універсального пульта, ви можете залишити коментар під цим відео, і я залюбки відповім вам. З вами був Назар, підписуйтесь на наш канал, ставте коментарі та ставте лайки. До зустрічі!